Уявіть, дитина втрачає зір у три роки, але замість того, щоб здатися, вона змінює життя мільйонів людей. Луі Брайль народився у тисяча вісімсот дев'ятому році в маленькому французькому селі. У віці трьох років він випадково поранив око, і це призвело до повної втрати зору. Але він і не думав здаватися. Він навчався в спеціалізованій школі для сліпих, але на той момент не існувало шрифта для сліпих, тому читання та письмо були практично неможливими для таких людей. У віці всього п'ятнадцяти років Луї зробив свою систему шрифту, яка включає в себе комбінацію шести точок, розташованих у двох вертикальних рядках. Цей шрифт пізніше названий шрифт Брайля. Спочатку його використовували лише в школах для сліпих у Франції, де Луї Брайль навчався. На жаль, Луї помер у віці сорока трьох років, так і не заставши час, коли його шрифт став всесвітньо відомим. Популяризація цього шрифту почалась через два роки після його смерті. Його почали використовувати у всій Франції, а через шістдесят чотири роки він став стандартом у всьому світі.